Перед парламентом стоїть дуже важливе завдання – це розробка державного бюджету, найважливіший документ країни. І, звичайно, сьогодні під час війни дуже важко зробити його збалансованим, але в нас є вже сьогодні від Міністерства фінансів резолюції бюджетні, які показують, що ми можемо мати в наступному році. І є такі прогнози: якщо в нас буде деескалація конфлікту, то нам буде потрібно на Збройні сили України, на забезпечення Збройних сил України майже 1,8 трильйона гривень. Якщо продовжиться війна, то це 2,6 трильйона гривень. Нагадаю, що цього року це 2,2 трильйони. І ми розуміємо, що дефіцит бюджету наступного року може складати приблизно 45 мільярдів доларів. Але завдяки нашим партнерам, завдяки постійній дипломатичній роботі нашої української команди на чолі з президентом, в нас вже є гарантованих 35 мільярдів доларів. Я нагадаю нашим телеглядачам, що в нас є три джерела надходження цих грошей. Це Ukraine Facility, тобто гроші в обмін на реформи, європейська ініціатива, це МВФ і, звичайно, це відсотки від заморожених російських активів. Саме цього року в нас був дефіцит 38,4 мільярда доларів. І на початку року президент гарантував, що ці гроші будуть, і вони є. Ми повністю забезпечені.